Постріл.
Досить часто влучаємо, і наша батарея, скажімо так, гарні такі, скажімо, відео у нас є, де ми влучали. От. І особисто я, і мої колеги останнім часом, скажімо так, трохи менше стріляємо, бо затишшя, але все одно, що попадаються гарні цілі. Зараз останніми днями більш-менш спокійна обстановка. Скажімо так, десь тиждень-два назад були такі пару днів жарких, і цілі вражували, і під обстріл попадали, скажімо так. От. Але останні два тижні відносно спокійно, скажімо так. Відчувається то, що у ворога снарядний голод. От. Я от навіть замітив останніми днями, тобто якщо раніше вони там по цілі ложили, ну є така як планова ціль в артилерії. Тобто, відповідно, ворог там десь знає, так само і ми це робимо, що проїзна дорога, перехрестя, mm-hmm. і туди працюють час від часу. От якщо раніше вони там могли туди валити просто без розбору, потім стало десь по чотири снаряда, по два снаряда. Зараз я таке помічав, що вони відпрацьовують по планових цілях одним снарядом просто. Тобто ти попав, не попав, не має значення взагалі. Також таке помічав, що інколи от таке враження, що от їм завезли снаряди, і вони просто, аби куди попало, там можуть працювати там на протязі півгодини шквальний вогонь, але дуже часто це десь по полю просто все йде. Тобто вони десь бояться, напевно, виїжджати, ну, чи десь працює якась контрбатарейна наша. От, вони бояться виїжджати і просто відпрацювали снаряди і швидко втікли.
Все.
В них ні духовності, нічого немає, ні віри. Живуть як скотина. І здихають як скоти тут у нас на полях. Добриво для земельки.